Та кому ти потрібна, крім мене? Ти себе в дзеркало бачила? Я це реально особисто чула, і це жах. Кожного дня він переконував мене, що я нікчемна. Ніхто не кохатиме тебе так, як я, казав він, дивлячись мені прямо в очі. І я вірила. Кожне його слово віддаляло мене від життя, яке я знала і яке любила. Друзі дзвонили все рідше, бо вони знали, що я знову знайду відмовки, аби не зустрітися. Тобі мене мало? Я думав, нам добре вдвох. Так само всі спроби побачитися з родиною розбивалися об фразу «Хіба ти не бачиш? Та я єдиний, хто дійсно піклується про тебе». Він став моїм світом, а я його тінню. Я жила в постійному страху, що він мене покине, що я залишуся одна. Але найгірше, я почала бачити себе його очима. Він навчив мене ненавидіти себе. І я спитала, так буде завжди? Але ні, так не буде завжди. Дуже важко піти, а ще важче не повернутися, бо я поверталася багато разів, на жаль. Але я змогла стати вільною. І ти зможеш, просто повір.